Родині загиблого влітку тогоріч в АТО Олександра Самосадова подарила житло. Квадратні метри придбали за цільовою програмою, виділили з державного бюджету майже півмільйона гривень. Ключі та ордер вручили сьогодні доньці героя, єдиній спадкоємиці Олександра Самосадова.
В цьому будинку за адресою Київська, 26 держава придбала однокімнатну квартиру для родичів загиблого в АТО Олександра Самосадова. І зараз їм вручать ключі від однокімнатної квартири.
Сюди заходимо. Так, заходимо сюди. А ну дивись сразу.
Це тепер твоя квартира.
Площа трохи більше 49 квадратних метрів. Чекала на них родина близько року. Дружина та донька бійця жили разом з її батьками у селищі Сад.
Я хочу, щоб у мене була своя кімната і вона була заповнена іграшками.
Звичайно, це гарний подарунок під Новий рік. Доньки, мені, нам всім.
Квартира, конечно, шикарная. Спасибо большое. Мы очень рады, очень благодарны. Конечно, плохо то, что Сашеньки нет с нами. Ну и квартира получается.
Переїзд родина запланувала на весну наступного року. А поки ж під ялинкою маленька дівчинка розповідає дорослий вірш.
Любіть Україну, як тато любив. Він прапор державний з собою носив за рідну країну, свою батьківщину, кохану дитину, сім'ю та дружину. Загинув герой, зовсім молодий. Назавжди у серці він наш живе, ніколи, ніколи в душі не помре.
Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
На тепер у чергу на поліпшення житлових умов по місту Суми став 81 учасник бойових дій. У Сумському районі таких семеро.